Починаємо з вами розклади на березень місяць. Давайте подивимося, що чекає в березні місяці кожен знак зодіаку. Березень місяць у нас дуже такий, скажімо так, трансформаційний, тому що там затемнення, там ще парад планет, там ще багато Венера і Меркурій в ретро, тож досить такий <clears throat> трансформаційний місяць. Давайте подивимось. Починаємо з овнів, тож що березень 25-го року принесе для овнів? Так, основна подія, основна енергія місяця. Далі, що в нас там? Фінанси, робота, відносини і давайте порада. Так, що ж для овнів принесе нас? Основна подія місяця, основна енергія місяця, <clears throat> якась, знаєте, вісімка мечів, це говорить про те, що ніби ви в якихось страхах, ви ніби забороняєте собі приймати якісь рішення, забороняєте собі десь рухатись далі. Ви вважаєте, це така сама заборона, коли ви вважаєте, що вам не дозволяють, що у вас немає виходу, що вас хтось тримає в якихось рамках, так? Але це тільки ваші власні упередження, ваші власні переконання, ваші власні, скажімо так, страхи. Так? Навіть тут на карті добре видно, так? Дівчина сидить повністю без пов'язок, без путів, а в дзеркалі вона себе бачить зв'язаною, скованою, ніби вона не може рухатись. Тобто це ваші такі самопрограмування, ваші самоустановки, які <clears throat> не дозволяють вам рухатись вперед і з якими треба працювати. Так, що у нас <clears throat> далі? Фінанси. В фінансах буде якась боротьба, і прям боротьба така конкурентна, будете десь вигризати, вибивати, можливо, якусь підвишку, можливо, якусь зарплату, можливо, за більш оплачувану роботу будете боротись, бо тут буде якась конкурентна така боротьба досить сильна, або, можливо, це відіграється, як знаєте, якась метушня така мишача, коли ви щось робите, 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 а по факту нічого не робите. Тобто, знаєте, багато дій, а конкретного нічого. І це впливатиме на ваш фінансовий стан. Тобто вам буде здавати, що ви ого-го, скільки зробили, а за це отримали ось стілечко. Але насправді це Ви отримали стільки, наскільки ви зробили. Так? Буде багато непотрібних зайвих якихось рухів. І це не тільки про фізично, так? Ну, ви розумієте, що багато буде таких дій, які абсолютно не приводять вас до фінансового якогось вашого задоволення. Тобто на це теж зверніть увагу. В поєднанні, до речі, з цією картою ви самі собі ставите якісь, можливо, навіть ви самі собі ставите якісь такі цілі недосяжні і до них йдете якимись такими окольними шляхами, які взагалі, ну, недоречні, взагалі не про то і не для того. <clears throat> Далі. Робота. На роботі, в принципі, ви будете теж захищати якось свої кордони, захищати свій простір, і це вам, скажімо так, вдасться досить, досить непогано. Ви, в принципі, на роботі будете відчувати комфорт і гармонію, не дивлячись на те, що, ну, можливо, тут про гроші, в принципі, не тільки від роботи, так, гроші нам приходять з різних джерел. <clears throat> Але в цілому атмосфера на роботі, ваше самопочуття на роботі буде досить непогане. Але пам'ятайте, що потрібно завжди відстоювати свої кордони, завжди мати свою власну думку, а не йти сліпо і тупо за тим, що вам говорять. У відносинах тут щось у вас якесь розчарування, якесь таке, знаєте, якісь така тоска, печаль така, яка от взагалі недоречна і не потрібна. Ви щось сумуєте за минулим, і це минуле ніби, знаєте, ось бачите, ось минуле, ось ваше теперішнє <clears throat> і майбутнє. А ось зараз ось минуле, ось майбутнє, ось ваше теперішнє. І ось ви сидите в тузі за майбутнім, то, що вже пройшло, закінчилося, тим самим руйнуєте своє сьогодення, а не бачите, що у вас великі перспективи і можливості в майбутньому. Ось тут вже зараз поверніться і подивіться, у вас наповнені чаші, причому чаші наповнені, чаша наповнена таким, знаєте, яскравим, таким кольоровим, емоційним, бурхливим таким життям, життям зі смаком. Це стосується відносин, ви розумієте, не тільки партнерських, там романтичних, а будь-яких відносин. Кожен докладає на свою ситуацію. Тож не сумуйте за тим, що вже пройшло, було й загуло. І не руйнуйте цими своїми думками, не руйнуйте те, що зараз у вас є. Бо зруйнуючи це, ви не побачите взагалі, що вас в майбутньому чекає щось гарне, прекрасне і те, що вас потішить і порадує. І яка порада? Порада така, що зверніться до близьких людей, можливо, до людей якихось з минулого, Можливо, відновіть зв'язок, контакт з якимись друзями, знайомими, не знаю, з минулого. Вони нададуть вам якоїсь сили та енергії. Зверніться до родини, так, за допомогою, за порадою. Дайте собі можливість, щоб вас підтримали. Дайте іншим людям можливість підтримати вас. Це надасть вам сил, натхнення і, знаєте, дасть вам такий <clears throat> поштовх не сумувати за тим, що за чим не потрібно сумувати, а йти вперед. І фонова карта у вас теж тут трійка пентаклів, це от якесь наше оточення, коло спілкування, можливо, колеги, можливо, якесь, знаєте, командна якась робота. Вам потрібно звернутись до людей, щоб вони вас підтримали, надали вам цю підтримку. Тут більш за все ходить про емоційну підтримку, так? Щоб вони вас підбадьорили і не дали вам засидітись ось в цьому стані жертви, коли ось я така бідна нещасна, або такий бідний нещасний, і все не то, і все не так, а насправді це все тільки в вашій голові. Тож, дорогі мої овни, я вас цілую, люблю, бажаю, щоб ваш март прийшов якнайкраще для вас. Па-па!